Сміливець на ЗАЗ «Віда» вирішив обігнати автомобільний потік по узбіччю. У результаті зачепив газель, що їхала справа. Від удару в колесо міні-вантажівка перекинулася. Згодом неконтрольований лихач улетів у припаркований «Сітроен». Люди з нього вийшли, але далеко відійти не встигли. Постраждала дівчина, яка стояла поруч із «Сітроеном». Її відкинуло на кілька метрів у хащі від удару власного ж автомобіля. Жінку довелося госпіталізувати у важкому стані. Забрала швидка і винуватця аварії. Свідки кажуть, він був п'яний.
Віз пластик на окна. Не довіз, случилась аварія. Підрізали мене, заднє праве колесо ударила машина.
Водій, який цей «Шевроле», ви з ним спілкувалися?
Спілкувався він, по-моєму, п'яний.
Я їхав в сторону Житомира, їхав в крайній лівій полосі, посередині їхала газелька, машина, і нас обганяла машина ЗАЗ по правій обочині. Не розрахував водій руху і швидкості. Вдарив газельку, газелька вдарилась в відбійник, зацепила мене на шкоді. Газелька перевернулась і далі ЗАЗ вдарив стоячу на узбіччі машину Citroen.
Ще одне ДТП з постраждалими сталося на іншій під'їзній до Києва вулиці Богатирській. Там у ранковий час пік сміливець на джилі вирішив різко розвернутися з крайньої правої смуги і не помітив, як до нього вже наближався білий «Форд». Удар був потужний. Водія та пасажира у важкому стані доправили до лікарні. Натомість винуватець аварії не постраждав.
Потерпілих госпіталізовано, зараз їм надають лікарі кваліфіковану медичну допомогу. За інформацією, яка є на даний момент, їх оперують. Шановні водії, під час руху транспортних засобів користуйтесь пасками безпеки, щоб не було таких наслідків.